Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо чотириканальний підсилювач звуку від компанії Ground Zero, серія Titanium, модель G Z T A сорок два тридцять X B. Постачається підсилювач в фірмовій упаковці. Ось так все запаковано у нас. Тут знаходиться інструкція з гарантійним талоном. Окремо у нас є ось такі бокові накладки з пластику. І також сам підсилювач. Підсилювач доволі важкий. Ось такий має вигляд. Бачимо, тут встановлені бокові накладки в чорному кольорі. Є також, як я вже показав, в жовтому кольорі. В нижній частині є схема підключення підсилювача. Так, з однієї сторони у нас знаходиться підключення живлення дванадцять вольт, чотири канали підключення, два запобіжники на сорок ампер. З іншої сторони у нас ер це а роз'єми дві пари і звукові налаштування. По характеристикам підсилювач при підключенні е- опору чотири Ом буде видавати потужність сто сорок ват на кожен канал. Якщо опір буде два Ом, це буде двісті тридцять ват на кожен канал. При мостовому підключенні і опору чотири Ом потужність буде п'ятсот п'ятдесят ват на канал.